Василь Стус. Я сидів на весіллі. Я сидів на весіллі серед поважних молодиків. У того голос, наче в диякона, той остаточно схрип від горілки й співу, а та в котрий уже раз переконувала присутніх, що не така вже й дурепа, як здається на перший погляд. Я вигукував з усіма гірко і думав про Валентина Мороза, згадував його лоб і волосся, й очі, і переконувався знову й знову, що горішньою частиною обличчя він скидається на пророка. Всі жували, пиячили, удавали з себе веселих, і я жував, пиячив, удавав веселого себе. Так несподівано, пронизливо гірко, що, побачивши, як дружина моргає мені «Ходім», з полегкістю відітхнув і вхопився за втечу, як потопельник за соломину. Василь Стус.